Всім привіт! В цьому відео ми з вами познайомимося з пультами для китайських корабликів. Як бачите, два пульта, які на перший погляд дуже схожі, майже одинакові. Щоб їх відрізнити, можна замітити тільки надписи на пульту, але по дизайну, по зовнішньому вигляду два пульти ідентичні. Різниця тільки в тому, що даний пульт – це пульт для корабликів D16, D18, а це пульт для корабликів V20 або V900. Як відрізнити? Майже ніяк. Про це краще запитатись у людини, яка вам планує продати пульт, тому що дуже часто люди гадають, що дані пульти одинакові і їх запросто можна підключити до любого кораблика. Насправді це не так. Тому ця інформація дуже важлива і, будь ласка, майте це на увазі. Яким чином під'єднати пульт для кораблика? Скажу відразу, що і цей, і цей пульт, він одинаково під'єднується до корабликів, тому я вам приклад покажу на одному пульту. Це пульт для кораблика D16, яким чином під'єднується пульт. Для цього потрібен кораблик, в якому вставлений і підключений акумулятор. Пульт також з батарейками. І отже, яким чином підключити? Підключити дуже просто. Для цього потрібно затиснути дану кнопку, яка знаходиться біля лівого джойстика. Затискаємо і тримаємо її. Потім включаємо кораблик і відразу включаємо пульт. Відбулося з'єднання. Хочу наголосити, що не завжди пульт під'єднується з першого разу. Або дуже швидко все зробили, або дуже повільно все зробили, тому спробуйте декілька разів і обов'язково у вас вийде. Для прикладу також покажу, як я даний пульт під'єднаю до кораблика D18. Обов'язково акумулятор повинен бути підключений. Як бачите, на даний момент пульт працює з корабликом D16, а зараз ми підключимо до кораблика D18. Виключаємо пульт, виключаємо кораблик, затискаємо кнопочку і тримаємо. Включаємо кораблик, включаємо пульт. Все, з'єднання відбулося. Пульт працює, кораблик працює. Отже, ще раз, пульти на перший погляд дуже схожі, майже одинакові. Але це пульти до різних китайських корабликів. Тому запитуйте перед тим, як робите замовлення, а якщо не впевнені, то краще проконсультуйтесь. Будуть питання, пишіть, телефонуйте. Всім мирного неба і гарного дня!